Всім привіт! Низькорослі барбариси, ще карликові барбариси на них кажуть. Тема сьогоднішнього відео, я вам покажу, як вони ростуть таким низеньким живоплотом, і покажу, як вони в композиціях на клумбах ще ростуть. Ось таке чудо різнокольорове. Бачимо, які кольори, і зелені, і такі темне з коричневим, і теракотовий колір, і червонуватий колір у них. І так вони ростуть по тротуарній дорожці в один бік і в другий бік вони так само ростуть. Ми їх бачимо сюди і сюди. І на той бік так само вони ростуть. Тому я зайшла на таку доріжку, де по дві, по два боки ми з вами бачимо, ось отак ростуть барбариси карликові, низькорослі барбариси в поєднанні з середньорослими, ось такими грін. Вони ростуть, ці середньорослі, плетіння середньорослих, а взагалі-то по два боки, ось я йду, і йдуть саме такі карликові барбариси, які дуже стригти не треба, бо вони високі не ростуть. Він отакий буде рости тридцять, ну сорок сантиметрів, якщо він виросте сорок сантиметрів. А так взагалі-то сантиметрів тридцять їх характеристика. Ось бачимо, нечаянно виріс тут горіх, який треба видалити. Ось така краса від карликових барбарисів. Взагалі мета моїх відео полягає в тому, щоб не тільки самій бачити ось цю красу, показувати вам її, характеризувати ці рослини, але все-таки моя основна мета – показати, як вони в композиціях ідуть, як їх можна саджати, наскільки гарно, щоб кожен із вас міг для себе обрати, як ви хочете біля свого двору чи в дворі посадити рослини, будь-які рослини, які я показую. Тому що ця краса цих рослин зачаровує. До речі, хочу що сказати.
Чим іще я люблю барбариси, вони бездоглядні. От я їм весною тільки отак придаю форму, щоб вони були, наприклад, барбарис, той, що окремо, там кулю я люблю робити. Дуже стрижуться вони просто ідеально, дуже швидко, не дивлячись на те, що тут на них є колючечки такі невеличкі. Але рослина дуже-дуже гарна. Я, наприклад, вдома їх не удобрюю нічим. Вони просто ростуть самі по собі і все. Тобто вони, можна сказати, бездоглядні. І бачимо ось знову такий зелененький середньорослий барбарис. І далі ось отак вони тягнуться по два боки. Туди далі пішли, ми бачимо ось такі дерева і кулясті туї рости. По цей бік ми бачимо туї ось отак пострижені. Це на другий бік я повернулася і показую вам ці барбариси. Барбариси в композиції. От посадили тут зелененькі, вирішили розбавити, трішечки зелених додати барбарисів. Хоч оці зелені барбариси, вони також високі не ростуть. Тобто краса від барбарисів є. Ось цю красу зараз я вам покажу іще на декількох клумбах. А ви вже самі собі обирайте, як вам їх саджати, куди саджати. Головне розуміння нам, скільки ми часу будемо присвячувати вирощуванню будь-яких рослин. А барбариси якраз ото можна назвати бездоглядні рослини. Ось тут трішки другого виду барбарис. Він називається колоновидний. Ось попався сюди такий барбарис. Поруч росте сосна гірська. Гірська сосна. І далі знову барбариси. А що там за барбарисом жовтіє? А тут жовтіє ось така туя. Ой, яка гарненька, бачите, який колір цієї туї. Зараз сюди підберуся ближче. Ось до неї. Ось така золотиста туя. Кулеподібна золотиста туя. І тут ось така композиція виходить. Посередині туйка, по два боки карликові барбариси йдуть. І вони тут так густо посаджені, бачимо з вами. От часом десь пробивається трішечки бур'ян. А так взагалі немає. Далі ми бачимо також ось Посаджено барбарис іде таким парканчиком, живоплотом. Далі також туди йде барбарис. І ось разом з туями він росте. І так гарненько, також отакі золотисті, золотисті туйки кулясті. Тут височенькі такі туйки. Це Краків. В Кракові я клумби роздивляюся, показую вам і разом з вами вивчаю красу цих клумб. Ось також посаджено. Так само ці туйки. Це дитячий садочок, школа імені Швентого Яна Павла Другого. Всі ми знаємо, що був хто такий Ян Павло Другий. І йдемо далі, друзі, показую вам далі клумби із карликовими барбарисами. Спереду йдуть бересклети, далі йде ялівець ґрунтопокривний, пташечки співають нам. І хочу вам показати і розказати далі гірська сосна, а далі отакий гарний іде ялівець карликовий. Він росте маленький, сантиметрів тридцять десь у висоту, високий не росте. По інший бік також сосни гірські. Дуже гарна клумбочка з таким ялівцем. Пташечки нам співають, як гарно. Це така краса з карликових ялівців. І зараз іще, знаю, тут одна клумбочка є поруч з карликовими ялівцями, з карликовими ґрунтопокривними. Все такими плетуться гарненько-гарненько. Вони бачимо, як вони так плетуться по землі. І далі бересклет. Але я зараз покажу вам карликовий барбарис далі. Карликовий барбарис. Йдемо сюди. Мені подобається ця клумба, чудово. Ось карликовий барбарис. Бачимо один, два, три кущика, але бачимо, що три іще таких зовсім маленьких підсаджені. Тобто тут з часом він розростеться і буде отут така яскрава пляма між спіреєю і між соснами гірськими.
Далі туди вище йде кизильник. Ось отакий барбарис гарненький. Карликовий, яких тільки не придумали барбариси. Вони прикрашають просто всі клумби. І саме ось цей барбарис карликовий. Чим він цінується? Тим, що він не росте такий великий. Кому треба, он далі там якась інша клумба йде, а вам треба спереду посадити, то посадили саме ось такий низенький карликовий барбарис. Такий барбарис височенький, хто захоче. Під цим барбарисом спереду можна посадити ще й карликовий, якщо так буде комусь до вподоби. А такою стіночкою барбариси посаджені середньорослі. Ось туди так усе тягнеться. Також дуже гарно. Туї смарагда — це завжди дуже гарно. І йдемо далі. Друзі, до барбарисів вам спів пташок. Як чудово співають пташки в Кракові. Хочеш послухати спів пташок, приїдь в Краків, називається. Показую клумби. І пташки нам поспівають, а я йду зараз до ще однієї клумби із карликовими ялівцями, також дуже гарної, і вам її зараз покажу. Пташечки вам поспівали також.
Іду до клумби з карликовими барбарисами, зайшла на пошту, отримала посилку. Зараз буду розпаковувати, але побачила всю таку красу і не змогла пройти повз, щоб вам не показати. Ось як гарно. Краса, краса. Дуже-дуже гарно. І моя посилочка лежить. Зараз буду розпаковувати її. Ще відео треба зробити про бересклети. Вони також радують красою, радують бездоглядністю. Одне з наступних відео зроблю вам, друзі, про бересклети. Ух, ці ж барбариси, яких їх тільки не буває. Але це не карликові. Це я ще йду по дорозі до карликових. Я знаю, де є тут клумбочки з карликовими барбарисами. Але барбарисів тут у Польщі на кожному кроці. У мене вдома також є, приїду ще більше розведу. Ось така бездоглядність і така краса. Ну, майже бездоглядні, не зовсім так бездоглядні, але за ними мало догляду треба. І я вже на шляху до тих клумб з карликовими барбарисами. І зараз вам покажу. Я наближаюся до цієї клумби. Ось вона з цього боку. Так, ми її бачимо. Починається з бересклетів, потім йде плетючий ялівець, далі йде гірська сосна. І ось вам карликовий барбарис. Ось яка краса. По один бік йде сосна гірська, і по другий бік йде гірська сосна. І як чудово. Чудово. І пташечки співають чудово нам. Зараз іще покажу клумбочку. Так, ідемо від цих барбарисів. Ну, як завжди, маргаритки показую. Показую ось таку клумбу. Гарну. Вона мені також подобається. Розкажу вам про бересклети скоро. Ось поєднані також сосни гірські із барбарисом низькорослим карликовим.
І ще знайшла одну клумбочку таку, ось також сосни гірські, і бачимо тут барбарисик один такий, такого кольору, другий такого кольору. І далі он туди бачу також третій, але кизильник заплів. Це клумба нова, зовсім маленькі барбариси. Ось дивіться, які вони червоненькі-червоненькі тут. І он там ті барбариси також пробиваються на фоні ось такої великої клумби з кизильником. Ось вам здалеку ця клумба показую. Така краса. Для вас шукаю красу. Будь ласка, милуйтесь, робіть собі такі клумби. На маленько-барбарисовій ноті закінчую своє відео про маленькі карликові барбариси і іду розпечатувати свою посилку, яку отримала. Хто хоче побачити, будь ласка, запрошую. Зараз буду її розпаковувати. Бажаю всього доброго.